Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок із Луцького зоопарку вийшла директорка комунального підприємства «Луцький зоопарк» Людмила Денисенко. І маємо можливість поспілкуватися про те, яким чином Луцький зоопарк організував порятунок голубів із-під Бахмута. Вітання, пані Людмило.
Вітаємо в етері.
Так, вітаю навзаєм.
Отож, пані Людмило, бачимо, що ви поруч знаходитеся із кліткою з голубами. Це саме ті голуби, яких вам вдалося врятувати із зони бойових дій?
Так, звісно, це була така спільна операція військових, в першу чергу, небайдужих та представників Луцького зоопарку, волонтерів щодо порятунку птахів. Тому що перші кадри, коли передали до Луцького зоопарку, це був березень місяць, і чутно було дуже багато гучних вибухів, канонад, і поруч з ними були наші військові і стара голубівня. Видно, власники евакуювалися, а птахи лишалися у своїй домівці. Ось, власне, так. І коли прийшли ці кадри, до нас запитали, чи ми зможемо допомогти. Ну, не було ні крапельки сумніву, що ми, звичайно, допоможемо і зробимо все для того, щоб врятувати цих птахів із на той момент небезпечної території для життя.
Пані Людмило, а скільки вам вдалося врятувати цих голубів? Як відбувалася сама евакуація? Цікаво, чи представники зоопарку їхали, чи хто, можливо, волонтери привезли вам цих голубів? Розкажіть, скільки їх загалом зараз в Луцькому зоопарку?
Ага. Загалом до Луцька прибуло 68 голубів. Ще раз наголошу, що це була спільна праця по порятунку і, звичайно, допомогли волонтери, які часто їздили у зону бойових дій. Ми були на зв'язку з тими військовими, які доглядали за птахами там безпосередньо. Вони надсилали відео і фото, скільки є птахів. Ми вже знали, скільки нам передати транспортувальних кліток для цих голубів. Передали безпосередньо через волонтерів. Коли погрузили, це все йшло дійсно по відеозв'язку, по зв'язку по вайберу, що погрузили, їдуть. Дуже тішимо, що вдалося всіх евакуювати голубів, їх 68, і вони всі успішно приїхали до Луцького зоопарку.
Пані Людмило, а скажіть, що це за види голубів? От ми бачимо на фотографіях, вони всі дуже незвичайні. Що це? Це українські види голубів чи якісь міжнародні, світові?
Так, ви знаєте, Так, звичайно, що тут такі породи голубів, що я вам скажу відверто, що ми самі навіть і не бачили таких. В Луцькому зоопарку були представлені отакі, от як зараз на екрані, це кучеряві голуби. Також були голуби-павичі. Але я вам хочу зауважити, що якщо це були б і звичайні голуби, які б потребували допомоги, ми б так само їм би допомагали, тому що кожне життя важливе.
А як ви вважаєте, чи не є це якоюсь такою доброю вісточкою, хорошим знаком, тому що ж ну, голуб – це ж посланець Бога, як то кажуть?
Я вважаю, що кожне такий вчинок і такий порятунок, він наближає нашу спільну перемогу. Можливо, повторюся, що тим українські військові і відрізняються від орків, тому що для них кожне життя важливе. Вони не пройдуть через будь-якого птаха чи тваринку, і намагаються зробити все, щоб зберегти це життя. Натомість, я думаю, що це нас і гуртує, і обов'язково це призведе до перемоги такі вчинки. І дай Боже, щоб і знайшлися власники, які повернуться, і птахи в свій час повернуться на своє місце проживання.
Пані Людмила, то на даний момент скільки видів цих голубів і цікаво, чи було місце в Луцькому зоопарку, чи ви, можливо, якраз готували для такої кількості птахів відповідні вольєри?
Так, дивіться, на даний момент їх 68 голубів, десь близько 20 видів.
Угу.
Коли вони прибули до парку, вони пройшли трьохтижневий карантин, що ми подивилися, які пари сформовані і як їх далі розселяти. І у нас схожа ситуація була, коли із зоопарку 12 місяців з Київщини, коли цей зоопарк був під окупацією, нам привозили приматів. То я вам скажу, що знову ситуація повторилася. Ми однозначно можемо своїх тварин десь ущемити, перевести, але місце знайдемо, і щоб тих евакуйованим птахам було комфортно. На даний момент вже у нас інший крок пішов, ми їм зводимо інші вольєри, більш просторіші і вищі, щоб вони мали більше простору. Але так вони на даний момент у трьох вольєрах Луцького зоопарку розселені. Деякі живуть із павичами, деякі живуть голуби із декоративними курочками нашими, і третій вольєр – це декоративні качечки-мандаринки, ну і власне, і голуби з ними також.
Пані Людмила, то ці голуби вже і так і залишаться жити у вашому зоопарку?
Ну, на даний момент право власності ніхто не пред'являв.
Угу. А стосовно пар, то чи відомо, скільки є пар і чи слід очікувати поповнення в Луцькому зоопарку, можливо, вже наступної весни?
Я думаю, що вже слід очікувати поповнення, тому що і погода сприяє, і догляд, і вже перші навіть є пташенята, яких вигодовують голуби, але найкраще те, що для відвідувачів ці птахи вже є в експозиції, і гості та лучани можуть насолодитися і
Вже? Ага.
розширити свої знання, наскільки великий, цікавий і різнобарвно-пір'їнний світ птахів.
Пані Людмило, а от цікаво, багато було інформації про те, що Херсонський зоопарк, так, там постраждало багато тварин і так далі. От скажіть, чи є ще у Луцькому зоопарку тварини, птахи з різних окупованих територій? Можливо, ще когось рятували і привезли саме на Волинь?
Ну, саме Луцький зоопарк є допомогу таку тимчасову, можливо сказати. Зі сходу на захід Україну вести це майже ціла Україна, і є зоопарки, які є ближче. Звичайно, Київський зоопарк приймає більше, це Полтавський зоопарк, тих тварин евакуйованих. Луцький зоопарк виступає як підприємство для перетримки. От я повторюся, як було у зоопарку 12 місяців, коли зоопарк звільнили, вольєри після окупації вольєри відновили, і тваринки повернулися. Вони перебували у нас 3 місяці, вони повернулися на своє місце існування. Тому зараз, окрім голубів, немає птахів чи тварин з інших окупованих територій.
Угу. Пані Людмило, ну але загалом, як казати, то яка ситуація із відвідувачами? Чуємо, що все-таки є відвідувачі, є діти, які мають можливість побачити живий світ у вашому зоопарку. Чи збільшується кількість відвідувачів і загалом, чи є якісь проблеми на даний момент у вашого комунального підприємства?
Ну, з хорошого, з відвідувачів, звичайно, почнемо, що цього року їх більше. Все-таки люди, напевно, повернулися до міста із-за кордону, і є багато внутрішньопереміщених осіб. Луцький зоопарк також започаткував традицію для військовослужбовців чи тих наших військових, які проходять реабілітацію. Для них і їхніх діток вхід у зоопарк безкоштовно. Звичайно, вони можуть побути з родиною, насолодитися, відпочити, поспілкуватися з природою і вийти вже оновленими і зарядженими позитивними емоціями.
Чи багато?
Щодо
Так, щодо проблем, пані Людмило.
проблем, ну, готуємося до ще однієї важкої зими. Готуємо генератори, утеплюємо деякі вольєри, плануємо знову, хто з ким буде мешкати, тому що ця зима була важка. З однієї сторони, добре, що ми вже знаємо, що очікувати, але ну, це зима і так складний період для будь-якого парку, а з відключеннями енергіями та збереженням колекції саме теплолюбивих тварин, це Виклики, які ми, думаю, що успішно подолаємо.
Чи багато серед відвідувачів внутрішньо переміщених осіб? От ви знаєте про це, якось вони про це повідомляють? Які от у них враження від Луцького зоопарку?
Ну, враження такі, як і у військових, на сході нашої країни не було так багато зоопарків, і різнобарвної колекції ну, відвідувачі не завжди могли побачити. Ну, перше, що, звичайно, ну, їх видно, цих людей, їх відрізняє і мова, і, звичайно, говір, і питання, чи є знижки для внутрішніх осіб. Хоча і в зоопарку з'явилися працівники із Запорізької області, із Донецької області, і, приїхавши до нас на Волинь, селилися, знайшли собі роботу і успішно працюють.
Угу. То, пані Людмила, на сам кінець розкажіть про графік роботи, про вартість, чи будуть якісь, можливо, фестивалі найближчим часом, чи плануєте відновити, можливо, на осінь? Знаємо, що у вас завжди був фестиваль гарбузів.
Так, да, нагадаю, що Луцький зоопарк працює без перерви та без вихідних з 10 до 6 години, на території можна перебувати до 7 години. Вартість дорослого квитка 120 гривень, дитячий квиток для діток віком від 3 до 16 років та студенти-пенсіонери, для військовослужбовців за свідчення чи учасників бойових дій, для них і їхніх діток вхід до зоопарку безкоштовний, тому чекаємо відвідувачів. Дійсно, ви гарно підмітили, що ось зоопарку завжди вона чудова і насичена святами. Тому восени ми будемо повертати показові годівлі для тварин Луцького зоопарку, чи активно зможуть взяти участь, розширити свої знання про ту чи іншу тваринку, її ареал мешкання, що вона є, як звати, скільки років у зоопарку, про тварин, які занесені до червоної книги, до тварин, які зникаючих. І, звичайно, плануємо провести свято гарбуза традиційне, щоб підняти позитивні емоції, додати усмішок для людей, для відвідувачів, ну і для того, щоб все-таки наближати перемогу. Український народ це є незламним народом.
Так, абсолютно з вами згодні. Дякуємо, пані Людмило, за розповідь. Дякуємо за евакуацію голубів, за поповнення колекції Луцького зоопарку. Директорка комунального підприємства «Луцький зоопарк» Людмила Денисенко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Людмило, тримаємося.
Дякую навзаєм. До побачення.
До побачення.
Дякуємо.